Дорогоцінні, всім Божих благословінь. Сьогодні фізика, термодинаміка, три закони, які доводять, що Бог існує, які анульовують таку систему, як дарвінізм і еволюція. Отже, перший закон термодинаміки про те, що енергія незмінна, її неможливо створити, її неможливо зруйнувати, бо вона створена Богом. Другий закон термодинаміки говорить про те, що існує ентропія, це потяг до руйнування, до знищення і до хаосу. Яка еволюція? Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергії потрібен напрямок, бо нулю нічого не потрібно, він сталий і непохитний. Що ж може створювати, рухати, будувати? Для цього потрібен творчий потенціал, яким є Бог. Амінь.